29 січня в Україні вшановують пам'ять героїв Крут. У нашому місті про цю історичну дату теж не забувають. У Центральній районній бібліотеці відбулась година історичної пам'яті, на Аскольдовій могилі поховали їх.
В українській історії є події, що стали знаковими та символічними. Одна з них – героїчна смерть 300 молодих захисників української держави, яка заявила світові, що хоче бути господарем на своїй землі.
На станції, що має назву Крути, на смерть стояло 300 юнаків, щоб Україні волю повернути і зберегти на тисячу віків. 29 січня. Дата важлива для кожного українця, як більшість наших великих історичних дат. Це день скорботи за героями, які зазнали поразку в бою, але здобули велику духовну перемогу. Незаперечним свідченням цих подій стала Україна. Крути стали своєрідним бойовим хрещенням четвертого універсалу, яким проголошувалась незалежність України. А гаряча кров молодих юнаків освятила відродження нашої самостійної держави.
Екскурс в історичне минуле здійснили учні 10 класу Виноградівської гімназії.
Українська Центральна Рада, створена 17 березня 1917 року, своїм третім універсалом 20 листопада 1917 року проголосила Україну Народну Республіку. Центральна Рада вважала Раднаркомом одним із багатьох національних урядів, які утворилися на території Російської імперії в ході революції. Керуючись правом нації на самовизначення, Грушевський, Винниченко, Петлюра, інші лідери національної революції прагнули до створення Федерації вільних народів, кожен з яких мав обирати свій шлях і уряд на демократичних засадах. Більшовики ж, навпаки, державну владу контролювали як диктатуру своєї партії. Уряд Радянської Росії розпочав повномасштабну війну з Центральною Радою.
Вранці 29 січня більшовицькі війська розпочали наступ на Київ. Саме цього дня на залізничній станції Крути, яка знаходилася на відстані 150 кілометрів на схід від міста, близько 300 курсантів військової школи, студентів та гімназистів вступили у нерівний бій з чотиритисячним військом та ціною власного життя зупинили наступ армії на 2 дні.
Ця дата стала національним днем пам'яті героїв. Справа оборонців Крут жила і міцніла у боротьбі молоді за українську державу у 1918-1921 роках, у боротьбі воїнів УПА. Цю справу підхопила молодь сьогоднішньої України, добре розуміючи, що незалежність треба захищати.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять юних добровольців, які загинули під Крутами у боротьбі за свободу і незалежність української нації, виборюючи право народу жити у власній державі.
Нас не знищити, не зробити безродним племенем, бо ми українці і маємо в серці те, що не вмирає, любов до вітчизни, заради якої готові пожертвувати усім. Бій під Крутами це й засвідчує.